Вірю в твоє майбутнє, Україно! Тож, яке майбутнє чекає Україну? Які причини впливають на подальший розквіт нашої держави? Насправді, це доволі складні питання, бо ніхто не може уявити нашого майбутнього. Проте я спробую дати відповіді. Після 24 лютого для кожного українця життя поділилося на до і після. Кожна людина настільки змінила свій світогляд та принципи, що речі, які раніше здавалися нам важливими, зовсім втратили свій сенс. Наразі найбільша цінність – життя кожного українця, бо абсолютно всі впливають на майбутнє нашої держави. Воїни, які захищають свою рідну країну, жертвуючи своїм здоров'ям та життям. Ті жінки, що підтримують своїх чоловіків, оберігаючи своїх дітей. Підлітки, які здобувають освіту, щоб врешті-решт займатися розвитком України після довгоочікуваної перемоги. Насправді, це доволі болюча тема, бо деякі люди зараз знаходяться у такому стресі через певні обставини, що нормально сприймати будь-яку інформацію здається нереальним. Проте ми повинні вірити в найкраще і, попри складнощі, зберігати спокій. Якщо говорити про мій досвід, то ці умови дали мені зрозуміти, що цінувати потрібно кожну хвилину свого життя. Війна не закінчилась, але я намагаюсь вчитись жити, а саме знаходити нові хобі, друзів і радість у житті. В цьому мені допоміг мій найкращий друг – мама. Я справді зрозуміла, наскільки важливим для мене є спілкування з нею. Так, який ж зв'язок між цим всім? Певні обставини дали нам зрозуміти і оцінити усю важливість наших дій. Наприклад, якщо кожен українець буде нехтувати смітником і думати, що раз у житті можна викинути сміття куди-небудь, то просто ж уявіть оці купи, які будуть лежати всюди. А тепер до найважливішого – виховання підлітків на сьогодні. Безумовно, до цього питання потрібно підходити по-розумному. Тож майте на увазі, яка велика відповідальність лягає на плечі наших батьків і вчителів. Але це залежить не тільки від них, а й від учнів, які повинні розуміти, що знання потрібні як мінімум для їхнього подальшого життя.
Отже, я намагаюсь робити усе для майбутнього моєї рідної країни України. Без сумніву, це є нелегкою задачею, проте в цьому мені допомагає віра в найкраще життя. Я люблю Україну та обожнюю наш народ за те, що ми готові пройти через будь-які складнощі. Тож, все буде Україна!